Будемо?
Е, Вітаю всіх на уроці інформатики. У нас інформатика, третій клас, тема уроку у нас е, алгоритми та програми в середовищі Scratch. Ну і по, на початку кожного уроку я запитую завжди е, вас, чи всі ви мене чуєте і бачите.
Я чую. Так.
Е, Так, е, добре, якщо ви мене чуєте і бачите, ми будемо розпочинати. Я буду демонструвати екранчик. Всі екранчик зараз бачать?
Да.
Так, чудово. Е, Отже, ми сьогодні з вами будемо працювати з підручником. В кого є електронний підручник, користується електронним підручником, в кого нема електронного підручника, є, звісно, звичайний підручник, це навіть краще, будемо користуватися звичайним.
Так.
Отже, нам знадобиться сьогодні підручничок переглянути. Я зараз його демонструю на екрані. Е, Це у нас відкриття двадцять чотири, як упорядкувати об'єкти. Видно вам на екранчик підручничок?
Так.
Добре. Я вам покажу, як виконати практичну роботу. Це сторінка сто сімнадцять. От ви після того, як ми з вами попрацюємо через Zoom,
Угу.
відкриєте електронний підручничок на сторінці сто сімнадцять. У нас тут є...
А на книжника в мене немає. У мене книжка немає.
Ні, ні, ні. Ну, то ж як прийдуть.
У мене книжок нема.
Отже, ще раз повторюю, хто пропустив. В кого нема звичайного підручника, буде користуватися електронним підручником. Електронним підручником.
А де як?
Електронний підручник я вам залишу в Viber, в кого його немає, я в Viber надішлю вам електронний підручник. В кого є звичайний підручничок, відкрийте, відкрийте його на сторінці сто сімнадцять.
Хорошо.
В кого нема звичайного підручника, в кінці уроку я залишу його в Viber, ви його відкриєте і зможете повторити те, що я зараз показую.
Ви скинете?
Мене не піра.
Ви скинете?
Так.
Вона теж я не прийшла. Я. Це що вийшло?
Е, так, е, добре. Хто е, встиг, відкрив вже підручник, хто не встиг, е, буде після уроку через Viber відкривати цей підручник. Отже, сторінка сто сімнадцять, у нас тут показано, що потрібно зробити е, відповідно. Відповідно, нам потрібно на сторінці сто сімнадцять відкрити завдання один – літери. Ми сьогодні з вами будемо працювати з літерами. За допомогою середовища Scratch ми з вами навчимося складати англійську абетку в правильній послідовності. Ну і відповідно нам знадобиться онлайн-середовище. Коли ви зайдете в Classroom, тут буде у вас посилання. Посилання на онлайн Scratch. Натиснете на ньому, ну, в кого смартфон, планшет, то пальчиком просто натиснете, в когось ноутбук, комп'ютер, візьмете, наведете курсорчик мишки і лівою кнопочкою мишки один раз натиснете на ньому, він запуститься. От завантажується в онлайн Scratch. Нам не потрібно оцей помічник, ми його закриємо. Давайте я трошечки віконце сюди. Так, добре. Нам також котик оцей не потрібен. Що ми зробимо? Ми з вами додамо зараз літери. Щоб їх додати, потрібно знизу справа натиснути плюсне, плюсик спрайта. Це персонаж. Бачите, де мій курсор зараз?
Да.
Так.
От на, наведете сюди або пальчиком, якщо це планшет, смартфон, або курсорчиком мишки, потрібно натиснути на цей зелений такий спрайтик в вигляді е, кота. От тут значок такий в вигляді котика, знизу справа. Натискаємо один раз лівою кнопочкою мишки, у нас тут завантажуються різні спрайти. Виконавці, не лякайтеся цього слова спрайт, це просто виконавці. А тут потрібно обрати літери, ось останнє воно, літери. І дивіться, в нас є тут літери. У вас в електронному підручнику написано, що потрібно три літери A, B, C. Ви вивчаєте англійську абетку, відповідно, ви повинні знати, чим відрізняється літера B від A, наприклад. От у нас перша це літера A. Ну, звісно, якщо ми українською мовою говоримо, то літерка А наша, так?
А як туди піти?
Але в даному випадку, але в даному випадку це англомовна A, B, C. Натискаємо А, з'являється.
А можна що тут сказати?
Так, слухаю.
А як туди піти? Я нажимаю до вас, і мене не пускається.
Е, куди піти? В Scratch?
Сюди. Да.
Заходимо в Classroom. В Classroom є посилання. Ось посилання.
Ага.
Потрібно на ньому натиснути. І ви від, відповідно з, зможете зайти в онлайн Scratch.
Нажала.
Літерку я А, A добавив. Давайте тепер додамо літерку також B. Обратно обираємо літери і обираємо B.
B, C.
От у нас є A, B і C. Ну, у вас в підручнику написано три літерки. Давайте і ми три літерки додамо. Додамо. Додамо три літерки, блок C. Для чого ми це все з вами вивчаємо? Англійську літери ви знаєте, вже вивчали, A, B, C там ви вивчали, так? Ми вивчаємо зараз з вами алгоритми.
А як тут англійську сюди поставити?
Натиснути на значок. Всі бачать значок?
Да.
Де мій курсор? Натискаємо лівою кнопочкою мишки. Отут в списку обираємо літери. Всі бачать, де літери написано.
Да.
І просто натискаєте блок О, наприклад, блок, ну, A літерка, просто натисніть на ній лівою кнопочкою мишки. Так само натиснете B і C. Таким чином ви добавите, дода, додасте в свій спрайт, в, в ваш проект.
А ви можете показати куди?
Що показати куди?
Куди ви пішли, коли англійське?
Так я ще раз показую. Ось у нас знизу справа є котик. Всі бачать.
Да.
Той, хто мене запитує, бачить це? Хто мене запитував, де взяти англійські літери? Бачите, де?
Я.
Бачиш, де? Де мій курсор? Бачиш. Тепер натискаємо лівою кнопочкою мишки на цьому значкові. Натиснули. Тут є слово літери, кнопка така згори справа. Бачиш? Ну, для кого я це розповідаю? Я розповідаю е, учневі, який за мене запитав, де взяти літерки, так?
Так.
Ось літерки в нас, ось дивіться, їх дуже багато тут, так? Нам потрібні перві три. A, B, C. І щоб його вибрати, цю англійську літеру, на ній потрібно натиснути лівою кнопочкою мишки. Натискаємо на ній, і вона з'являється от у нас тут в виконавці. Ще запитання.
А я туди нажала, а де оце букви за оцей англійське?
Ага.
Я англійське не бачу. А, нашла. Нашла. Я.
Отже, коли ви додасте літерку A, B, C, нам потрібно буде, ну дивіться, у вас в підручнику написано, зараз я вам покажу підручничок. У вас в підручнику написано, що з цих літерок потрібно скласти по правильну послідовність і алгоритм. Для чого це ми вивчаємо? Щоб ви в майбутньому розуміли, як працює комп'ютерна програма. І навіть в середніх класах, таких як сьомий, восьмий, у мене вже учні створюють свої власні програми і ігри. От ми з восьмим класом створюємо вже свої ігри, да? Простенькі ігри, які можна грати іншим учням. Так от, щоб ви навчилися програмувати, щоб навчилися розуміти, як працює ваш смартфон, комп'ютер, планшет, щоб розуміли, як та комп'ютерна програма працює, що вона складається, що всередині цієї комп'ютерної програми. Ми зараз з вами вивчаємо оці алгоритми. Завдяки цим алгоритмам ви зрозумієте, що таке команда, як вона виконується, як вона працює. І от у нас тут показано дві команди. Перша команда – це початок програми, коли натиснуто прапорець зелений. Ось я ще раз виділяю його. Да? Ну і перемістити на двісті кроків. Ну, взагалі-то ви можете поставити не двісті кроків, можете п'ятдесят поставити, сто, поекспериментуйте, наприклад. Да? Ну, за, зараз я продемонструю екран, відповідно, нашого браузера. Так, всі браузер бачать, так, зараз? Scratch наш всі бачать?
Так.
Добре. Давайте сюди виділимо літерку А, наприклад, виділили літерку А, і на неї, для неї створимо алгоритм.
Так, так.
Обираємо керування, події, а тут є, коли натиснуто прапорець. І отут, де прапорець, коли натиснути, ми можемо зробити рух, обрати ось рух. Бачите всі, де мій курсорчик? Згори зліва. Рух. Зелений, вибачте, синій. Синій колір.
А.
Оператор. І отут є перемістити на десять кроків. Просто перетягніть його, натисніть пальчиком і тримаючи пальчиком, перетягніть цю команду наступну до попередньої. Або ж, якщо це у вас комп'ютер, ноутбук, натисніть ліву кнопочку мишки і, не відпускаючи, просто перетягніть її. Отак просто взяли і перетягнули, приклали. Всі пазлики складали, в гру таку грали, пазлики складали.
Да.
Да.
Пазлики. Ну, дивіться, тут теж пазлики. Тут теж пазлики. Якщо ви подивитесь, то Тут теж пазлики ми складаємо. От перший пазлик і тут другий пазлик. Да? І можемо, ну, там в, книж, в книжці у вас сто написано кроків чи двісті, можна, наприклад, сто кроків. Да? Е, дивіться, що ми зробимо. Ми їх розташуємо. Отак натисніть лівою кнопочкою мишки, наприклад, на літерки і перетягніть її. От бачите, я перетягнув. А перетягнув. Наступна в нас літерка С, S чи B буде за абеткою?
Ві. Пі.
Правильно. A, B, а потім тільки C, правда? От я так зробив. Дивіться, що ми зробимо. Ми для... виділили A літерку і написали для неї алгоритм. Коли натиснуто прапорець, перемістити на сто кроків. Хочете, так як в книжці, поставте двісті. Я не проти. Ну, хай буде двісті, так? Тепер виділяємо літерку B. Отак наводимо курсорчик мишки на літерку B, яку ви додали. І таку саму робимо команду. Мається на увазі алгоритм. Коли натиснуто прапорець, а потім рух. Це допоможе вам навчитися створювати команди алгоритмів. А в майбутньому, звісно, ви не всі будете програмістами, я це розумію, всі це розуміють. Але ви хоч розумітимете, як комп'ютерна програма працює. Бо ви користуєтесь е, комп'ютерами, ноутбуками, планшетами, смартфонами, ви повинні розуміти, як ці пристрої працюють. І от для літерки B ми теж напишемо, щоб перемістити на двісті кроків. Саме ми повторимо і для літерки C. Виділяємо літерку C, потім обираємо блок команд, блок команд події, це жовтий колір, жовтий. Там є помаранчевий нижче керування, нам потрібен жовтий колір. Потім обираємо команди рух, це згори, зліва, і обираємо, перетягуємо. Натиснули ліву кнопочку мишки і перетягуємо, як пазлик склеюємо, один пазлик з іншим, перемістити на десять кроків. І міняємо, просто поставте курсорчик де десять, зітріть ці десять, а наберіть на клавіатурі, чи якщо це у вас екранна клавіатура, у вас планшет чи смартфон, наберіть число двісті. Все, в нас готовий проект. Дивіться, що буде відбуватися. Коли натисну я прапорець, в нас літерка переміститься на двісті кроків. Ми це зробили для всіх трьох літерок. Значить, якщо я натисну, ось бачите, де мій курсорчик, де прапорець такий зелененький?
Да.
Якщо ми натиснемо, якщо ми натиснемо зелений прапорець, у нас літерка A, B, C переміститься на двісті кроків. Ну, в даному випадку це буде двісті мегапікселів, тому що ми зараз на екрані комп'ютера. У нас літерка повинна, ось дивіться, отак брати А і переміститись. Бачите, я рухаю мишкою літерку А. Вона повинна переміститись. Ну, давайте, щоб довго я вам не розповідав, краще подивимося, що у нас вийшло. Натискаємо прапорець наш зелений і дивимося, що відбудеться з літерками.
Повторимо ще раз. Натискаємо зелений прапорець, старт, виконати програму, виконати наш алгоритм. Натискаємо, і в нас літерки переміщуються на двісті кроків. Всі бачили, як вони перемістились?
Да. Так.
Дивіться, як все просто. У вас в підручнику там написано, як і що, за чим потрібно зробити. Це сторінка сто сімнадцять. Я зараз у Viber залишу вам електронний підручник. В тих, кого немає звичайного підручника. Ну, можливо, в когось є. У мене, наприклад, звичайно, немає підручника. Я користуюся електронним. Ви просто електронний відкриєте, погортаєте, знайдете сторіночку сто сімнадцять і подивитесь. Якщо в когось з вас, діти, ви мене чуєте? Якого, якщо в когось з вас нема можливості зробити от таку програму, алгоритм, нічого страшного. Ви хоч побачили, як я це робив, що за чим потрібно робити.
Таке на.
Ви мене почули, діти?
Так.
Не обов'язково це виконувати, за бажанням. Хочете зробити? Спробуйте. Спробуйте. Не вийшло, нічого страшного, якщо у вас не вийшло. Ми з вами на наступний рік все надолужимо, все, як то кажуть, наздоженемо, наздоженемо. Звісно, це буде трошки складніше, але нічого. Ну, я просто розумію, що не в кожного є технічна можливість, когось щось не вийшло, хтось щось пропустив, хтось щось не там натиснув і тому подібне. Нічого страшного в цьому немає. Я все розумію, що ви вдома, не хвилюйтеся, не вийшло, не вийшло, не, як то кажуть, нічого страшного в цьому немає. Ще раз показую, от команда в нас є, коли натиснуто прапорець, переміститись на двісті кроків. Це потрібно зробити для всіх трьох літер. Отак виділяємо одну літеру, робимо ці дві команди. Виділяємо наступну літерку, робимо ці дві команди. Вибираємо, наприклад, події, ось перетягуємо, да, команду одну, потім рух, перетягуємо. Якщо у вас планшет-смартфон, це треба натиснути пальчиком і, тримаючи пальчиком, перетягнути цей пазлик. Ну, це не пазлик, це я так кажу пазлик. Взагалі-то правильно говорити все ж таки команда алгоритму, бо це команда. Я чому пазлик кажу, щоб вам, щоб ви не лякалися, ви в пазлики всі грали, складали ті пазлики в, ігр, в, ігру, в гру таку грали, тому, відповідно, ви це повинні знати і розуміти, бо вже грали в це. От таким чином ми з вами створили простенький алгоритм, який дозволяє нам рухати буковки. Звісно, якби ви ходили до школи, в нас все було б нормально, і я впевнений, в нас буде все добре вже в наступному навчальному році, то ми б з вами це все виконали в класі, і ми б навіть з вами виконали не просто такий алгоритм, а більш складний. Ми б вже з вами могли котиком малювати складні візерунки, наприклад, навчити котика співати, ну не обов'язково котика, наприклад, а якийсь інший виконавець, да? Навчити ходити, співати ним і тому подібне. Ви керуєте виконавцем, ви вчитесь програмувати. Завдяки алгоритмам ви вивчаєте інформатику, вчитесь програмувати. Можливо, комусь з вас сподобається програмувати, ну, писати ігри, програми свої, і ви в майбутньому захочете навчатися на програміста, стати програмістом або працювати в ІТ-сфері.
Точно, Настя.
Ну, тому що ІТ-сфера – це не тільки програмісти, це різні спеціальності.
Зараз боку то за Roblox.
Roblox, да? Чули? Всі почули?
Да.
Всі почули, да.
Да.
Roblox – це дуже гарна річ. Відповідно, Minecraft. Хто-небудь грав в гру Minecraft?
Да.
Ніфіга себе.
Оця гра написана мовою програмування Python. Є така мова програмування Python. Але дивіться, у нас Scratch взагалі-то навіть чим схожий на Minecraft. Чому? Тому що ми тут теж з блоків можемо будувати щось.
Я вже
Тут теж є свої блоки, тут є свої виконавці, блоки і тому подібне. Добре, я не буду довго розповідати, щоб вас, як то кажуть, вибачте за таке вислів, каша в голові не було. Да? Те, що вам потрібно, я показав. Все інше ще раз подивитись в підручнику. І ще раз, дітки, я вам кажу, якщо в когось щось не вийшло, не засмучуйтесь, нічого страшного. Ну, не вийшло, не вийшло, це ж така справа. Спробувати, спробуйте. Нема технічної можливості, ну, я знаю, там у вас е, смартфон один на двох, чи планшет там, чи тому подібне, потрібно інші уроки робити. Ну, нічого страшного, відкладіть ту інформатику, у нас вона раз на тиждень, пізніше трошечки спробуєте. Зараз я залишу вам Viber електронний підручник.
Сюда.
Е, ну, відповідно, в кінці я хочу запитати вас, з цим було зрозуміло і видно, чи щось, якісь запитання у вас є?
Що не бай?
Запитуйте, що вас, що вам там не, не видно було, не зрозуміло. Які у вас запитання до мене, діти?
Ніяк.
Ніякі.
Добре, тоді бажаю вам здоров'я. Відповідно, сьогодні у вас це останній урок, тож і гарного відпочинку. І кажу вам до побачення. Відразу кажу, що не всі уроки в нас будуть під вигляді відеоконференції. Не всі уроки в нас будуть у вигляді відеоконференції, але якщо буде така можливість технічна, обов'язково виходимо до вас на відеозв'язок і будемо з вами спілкуватися. До побачення.
До побачення.
До Побачення.
До побачення.
Яська, привет.
Побачення.
До побачення.
Да.